Послання для вас сьогодні. Послання буде для тих, хто знаходиться зараз в парі. Якщо ви є близнюкове полум'я пара або ще називають божественні пари. Якщо ви не знаєте, чи є ви цією парою, ну, можливо, заходьте в телеграм-канал Імператриці, там задайте мені це питання, і я вишлю ознаки цієї пари, або шукайте в інтернеті, в гуглі, які це пари, і якщо ви співпадаєте з цими ознаками, ви є цією парою. Так, послання для пар для вас сьогодні. Сьогодні відкривається для вас портал для того, щоб ви ще більше стали свідоміші в стосунках. В ваших стосунках стане ще більше любові, більше поваги і більше ви все зрозумієте. Може, перед цим, можливо, були якісь розборки, стосунки штормило, але насправді це просто штормило перед новим рівнем ваших стосунків. В ваших стосунках буде ще більше любові, ще більше довіри, і ваша пара має бути якби прикладом для інших пар. Ваша пара має за вами мають іти пари, які ще не проснулися, не зрозуміли, не знайшли ще один одного, і ви якби пробуджуєте ці пари і допомагаєте їм швидше об'єднатися. Так ось, що я хотіла вам передати, що в ваших парах, в ваших стосунках буде ще більший притяга, зв'язок, ще більше любові і розуміння. І якби вже ви зможете бути разом, але не вияснювати стосунки, не розбиратися, а вже буде така якби більше зрілість, свідомість і розуміння. Якими я бачу ваші пари в майбутньому я бачу трансформаторами. Тобто ви будете або створювати якісь програми, курси, де будете допомагати об'єднуватися парам, або ви створите якийсь продукт, ну не знаю, можливо, хтось з вашої половинки напише книгу, і вона буде бестселером для всіх, і будуть її читати пари і також просинатися. Це будуть можти дуже-дуже багато різних способів, як ви можете допомогти парам іншим. Це як коучинг, як наставники, як енергопрактики, тарологи, езотерики і так далі. Будь-як регресологи, ви будете допомагати цим парам просинатися, ставати свідомими і жити вже любов'ю, якби не матеріально, де будете використовувати один одного, а вже ви будете сформовані дві особистості, які будуть ще більше доповнювати один одного і покращувати цей світ, якби робити його добрішим і ще легший час проходити парам цей шлях, допомагати ви будете. Ось так, можливо, складно, але послання.